Російська ракета розтрощила домівку українських співаків Тараса та Олени Тополі. У ніч проти 23 червня Росія атакувала Київщину дронами камікадзе та балістичними ракетами. Внаслідок влучань є жертви. У столиці щонайменше семеро загиблих. Що відомо про постраждалих внаслідок нічної атаки артистів? Як виглядає квартира Тополі зараз? Якою заявою щодо постраждалих знову шокувала нардепка Безугла? Далі розповім. Олена Тополя показала, як виглядає їх квартира після масованого ворожого удару, який Росія нанесла по Україні в ніч на 23 червня. На кадрах видно розтрощені будинки, вогонь і миготіння спецтехніки, а навколо хаос і дим. Олена намагалась щось сказати, але від шоку та емоцій не могла вимовити жодного слова. Співачка ніяк не прокоментувала свій допис, чим викликала хвилю занепокоєння серед фанатів. Втім, за 3 години її чоловік Тарас Тополя з'явився в мережі, щоб заспокоїти підписників, і розповів про деталі нічної атаки. За словами музиканта, балістична ракета влучила в будинок навпроти їхнього. Вибухова хвиля була настільки потужною, що в оселі Тополі фактично нічого не залишилось неушкодженим.
Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощене. Вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері. Залишилися стіни, та й ті частково зруйновані.
Він додав, що родині пощастило, адже залишились живі. Співак та захисник подякував усім за підтримку та вкотре наголосив на тому, що в умовах війни матеріальне другорядне, коли йдеться про збереження життя.
Нам пощастило, всі в родині живі. Так склалися обставини. Творець вберіг. На відміну від людей у будинку напроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви. Царство небесне всім, хто не пережив цю ніч. Пекельна лотерея. Всі коментарі за декілька днів. Все буде Україна.
Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення Тарас Тополя вступив до лав територіальної оборони. З перших годин 24 лютого 2022 року він у складі 130-го батальйону став на захист Київщини. Підрозділ, до якого приєднався музикант, спеціалізувався на медичній евакуації постраждалих із зони бойових дій. Згодом батальйон передислокували на північ Харківщини. Після кількох місяців служби Тополю вивели з передової. Однак він досі перебуває в розпорядженні ГУР і продовжує виконувати визначені завдання. Артист наголошує, у разі наказу повернутись до бойового підрозділу, виконає його негайно. Поки Тарас Тополя стояв на захисті країни, його дружина Олена з трьома їхніми дітьми знайшла прихисток у США, де взяла на себе турботу про родину і на відстані підтримувала чоловіка. У 2023 році співачка повернулась до України, зізнавшись, далі жити без чоловіка просто не могла.
На горе у родині Тополі відреагувала народна депутатка Мар'яна Безугла. Утім, жодного натяку на співчуття у її словах не було. Депутатка прокоментувала звістку словами «карма», звинуватила Тараса Тополю в фіктивній службі, яка, на її думку, не мала нічого спільного з реальними бойовими діями.
Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут». Коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна. Справжній російський шахед – ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти вид із фейковою службою – карма.
Реакція на заяву Безуглої не змусила себе чекати. Багато користувачів розкритикували тональність її допису, вважаючи її недоречною.
Безугла – це коли з дна постукали. Цікаво, що особисто для оборони України зробила вона. Чи в курсі ця пані, що саме ці люди, яких настигла карма, чи співають пісеньки, та інші утримують її, бо вона є нанятою нами службовицею.
Я з Тарасом Тополею служив ще у 2022 році. Він допомагав мені вивозити поранених з-під обстрілів. Завдяки його рішучим діям тоді було врятовано не одне життя. І якщо така служба для когось виглядає фейковою, то хай це буде на совісті того, хто таке пише. До речі, пані Безугла, ви нещодавно самі надіслали мені запит у друзі. Схоже, я помилився, що його прийняв.
Ну, що сказати за комент безумної на пост Тараса? Кончена мавпа, без такту, совісті і розуму.
А що ви думаєте про такі заяви з боку народних депутатів? Пишіть свою думку в коментарях. Зазначу, в ніч проти 23 червня Росія здійснила чергову масовану атаку на Київ, застосувавши ударні безпілотники та балістичні ракети. За повідомленнями КМВА та КМДА, внаслідок обстрілу зафіксовано руйнування в кількох районах столиці. Відомо про щонайменше 7 загиблих та 31 постраждалого внаслідок атаки. Рятувальники продовжують розбирати завали. Бажаємо всім постраждалим від російського терору якнайшвидшого одужання, а родинам загиблих висловлюємо наші щирі співчуття. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!